Велика честь представляти вам дисидента, члена ініціативної групи першого грудня Йосифа Зісельса. Пане Йосифе, вітаємо вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ми зараз дуже багато говоримо про наших партнерів, без яких наш супротив, наші плани контрнаступу, вони були б неможливі, тому що як сильно нам допомагає Європейський Союз, американці, ем, підтримуючи та по-різному і фінансово, і військовою компонентою, різними аспектами. І от свого часу народилася така ідея у політиків, у активістів, що мало би бути щось у Києві, щоб символізувало якраз новий вектор розвитку нашої країни, нашої держави в бік Європейського Союзу і, звісно, відійти подалі від Росії, від старих наративів. Зокрема, і з'явилася ініціатива перейменування Повітрофлотського проспекту. Ми говоримо про те, що і українці мають можливість долучитися до голосування. Ми нагадуємо, що воно продовжується, зокрема, в додатку «Дія». Пане Йосифе, як ви ставитесь до тих подій, тих змін, які зараз відбуваються? От хтось каже, що така назва ж нічого не міняє. Хай буде Повітрофлотський проспект, нічого страшного.
Ну, я висловив свою згоду з цим і підписав цю петицію про перейменування цього повітряно-флотського проспекту на проспект Європейського Союзу. Так що я вже висловився своїм підтримкою цього звернення. Ну і дійсно, треба відходити від певних стереотипів минулого. І вони полягають не, то, не тільки в прямих таких комуністичних чи совєтських назвах, але і в опосередкованих. Цей проспект також опосередковано асоціюється з совєтським часом. Тому я повністю це підтримую.
Ви говорите про радянські часи. В нас ще чимало лишається різних топонімів, назв. Ми були шоковані, коли, наприклад, одна із депутаток Київради, представниця Європейської солідарності Дінара Габібулаєва, розказала нам тут в цій студії, що, виявляється, в нас було, що там три провулка, три вулиці ем, Лермонтова, та, настільки це виявляється визначна постать для України, українського суспільства. А що, в принципі, на ваш погляд, означає те, що всі наші міста, це ж не тільки мова про Київ, але вони були всіяні радянськими топонімами, назвами, ми згадуємо і про пам'ятки, от їх же десятиліттями фактично ігнорували, а зараз зрозуміло, що це була, зокрема, і мітка, мітка того, що тут є російський мир.
Ну, це зрозуміло, бо мінятися треба, і, власно, бажання більшості громадян України жити в цивілізованому світі, в демократичному світі, в світі, де підтримуються права людини, де свобода дуже важлива. Це означає міняти себе самого. І, на жаль, саме просте – це перейменування. Бо це для цього потрібно тільки чиєсь звернення і голосування, яке, як правило, підтримує це звернення. І я завжди наголошую на тому, що так, ми можемо поміняти вулиці, провулки, так, щоб перекреслити все, що асоціюється з руським миром. Можливо, і провулки Лермонтова. Але це не, не дає нам великої переваги і великого кроку до Європи. Щоб ми не заспокоїлися на цьому, процес треба застерігати людей. Що ось перейменували, і ми все, ми вже європейська держава. Так, перейменовувати треба, але не треба забувати про те, що ми повинні міняти свою, змінювати свою ідентичність. Бо європейська ідентичність дуже сильно відрізняється від нашої. І поки ми не змінимося, нам нема чого робити в Європі. Це показують приклади деяких країн, наприклад, як Румунії, Болгарії, інших балканських країн, які зараз входять в Є С. Вони ще також не змінили свою ідентичність. У них ідентичність дуже схожа на нашу. Але вони прийняті політичним рішенням, і це привело до того, що зараз там великі проблеми в цих країнах. Рівень корупції досить високий, незважаючи на те, що вони вже багато років там. Також відтік молоді в розвинені країни з цих країн проходить. Так що, бачите, не все так просто. І не тільки в перейменуванні вулиць треба звертати увагу.
Пане Йосифе, військові, які повертаються з передової до столиці або на ротацію, або відпустку, зазначають дуже часто, що столиця війни не відчуває. У вас тут, кажуть, війни взагалі нема, у вас тут починаються якісь соціальні сварки, якісь політичні процеси, політичні суперечки. Ви якось зазначили, що лише єдність зробить нас невразливими перед загрозою Кремля. Чи бачите ви зараз єдність в українців?
Ну, для того треба спочатку сформулювати, що таке єдність. Соціологічні опитування показують, що дуже велика кількість, від вісімдесяти до дев'яноста відсотків опитаних, вони підтримують перемогу України над Росією, вони не бажають перемовин ніяких, перемир'я до того, поки Україна не вийшла, Збройні сили не вийшли на кордони дев'яносто першого року. Це так. Але це Опитування. А справді, ось я також живу в Києві весь цей рік. В Києві я також по багатьох людях не бачу, що йде війна. Я відчуваю війну, я працюю на те, щоб якось залагодити гуманітарні аспекти війни. І день, і ніч, без вихідних, без свят. Ще коли почалася війна, в чотирнадцятому році почалася ця війна, я, трохи доводячи ідею до абсурду, сказав так, що все, це війна. Переходимо трьохзмінний робочий день, без вихідних. Все для фронту, все для перемоги. Карточна система розподілу. Ми бачимо, як довго тягнеться ця війна. І ще довго вона буде тягнутися. Це саме тому, що далеко не всі відчувають віддавати свої сили для перемоги.
Ну, сподіваюсь, що наша з вами розмова таки заставить хоч когось задуматися над цим питанням. Дисидент, член ініціативної групи першого грудня Йосиф Зісельс був з нами цієї миті.